При митті вікон ми використовуємо зазвичай два варіанти падів: це білі і зелені. Е, можуть бути такі тоненькі рулонні пади, от вони якраз зручні для використання. Можуть бути тоненькі пади спеціального розміру сто п'ятнадцять на двісті п'ятдесят. А можуть бути отакі товстезні пади, які в принципі для стіни підлоги. Якщо нічого нема, то ладно, можете використовувати, але в принципі це не дуже зручно для вікон. Пади білого кольору, вони зазвичай безабразивні, тобто вони не шкодять, наприклад, П В Х профілю або склу і таким тендітним поверхням. Тобто ви спокійно можете і на склі працювати, і на П В Х, і на підвіконні, де завгодно. Це пад безпечний, ну але і толку від нього не так багато, якщо там сильні присохлі забруднення. Зелений пад вважається середньоагресивним, тобто якщо ви добряче притиснете рукою і почухаєте П В Х або скло, то теоретично там можуть залишитися подряпини. Тому будьте обережні, якщо у вас якесь дуже сильне забруднення і ви точно знаєте, що зелений пад вам не пошкодить цю поверхню, ви можете це робити. На склі там менше проблем, тобто скло, якщо не притискати на одному місці, його не терти постійно, то в принципі проблем не буде. Якщо ви будете це робити на П В Х, то скоріш за все ви його або заматуєте, або просто поцарапаєте.